Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, що вже треба знати. Тож давайте будемо розглядати цікавої вам історії від філіжанки і смачнющої кави. Давайте розглянемо. Так, по-перше, що я побачила, поки несла філіжанку. Стосовно вашої роботи, або де ви там спілкуєтесь з кимсь, хто от не близько до, ваш, до вашого вузького кола, з ким ви спілкуєтесь. Людина зараз хворіє, але ж показують, що виходить, вже виходить зі складного стану. Тож, ну, показане, якось тут, знаєте, вже майже наближається до вас. Ну, там, може, по роботі десь відсутня колега, тож прийде, будете, ну, як, ні, не вон, воно не очікувано, воно, ви вже знаєте, так, знаєте, людина вже намагається якось з'явитись, воно не виглядає, що зненацька, ні. І е, е, сім'я, рідні, близькі, друзі, сусіди. Ось тут якась дорога все ж таки промальована. Дорога, яка, знаєте, от людина дуже багато зараз вкладає в цю дорогу. Там, знаєте, як треба, ну, наприклад, багато наплановано. От як людині треба багато чого зробити, ну, чи поки буде робити цю дорогу, чи по приїзді. От знаєте, як дорога не тільки от там якась радість закладається в цю дорогу, а якісь дійсно корисні справи. Тож, якщо вам там дуже треба побачитись з людиною, то розумійте для себе, що розплановано так ретельно, що, знаєте, може, ну, знайдеться <laughs> час побачитись, але може і не так багато часу буде у людини. Потім, давайте от продовжимо. Сім'я, рідня, ось це все. сімдесят шість, цифра, це перше, що впадає в око. Під питанням якась допомога. Може, це рік народження, може, це стільки рочків людині. Під питанням допомога пов'язана з цією людиною.
Сюрприз для жінки готується якийсь сюрприз, але дуже, так, знаєте, чоловіком готується. Ну, як свого часу чоловік щось зробить. Це, це непогане щось, воно виглядає як певним таке, знаєте, як перемога певна, ну, там щось в якихось справах. Але людина не хоче, знаєте, як от раніше, ніж потрібно розповісти. Ну, щоб, знаєте, не, не поспішити в розмові. Це людина якось так, знаєте, як близька до вас, ви десь як в одній будівлі, але ж отут у мене трошки є, знаєте, ну, невеличкий такий відсоток, нібито не, от як ви нібито і близькі один до одного, але зараз, як, знаєте, от може на відстані один від одного, а може взагалі у вас нема вже тих стосунків, які були колись. Але ж все ж таки спілкування є. Потім, стосовно сім'ї, щось пришвидшиться, щось, знаєте, як трошки як зі складнощів буде, знайдеться вихід. Чоловік запропонує щось, він щось, він шукає цей вихід. Якась ситуація взагалі-то, це, знаєте, як, наприклад, ну, давайте такий приклад, чи щось купити треба, шукаєте, не можете поки що знайти той самий варіант, який вам потрібен. Чи може треба щось там полагодити, не можете знайти майстра. Ну, от якась така ситуація, от якось, знаєте, на два періоди вона розтягнеться. Це може бути, ну, для кого як. Для когось один період – це, наприклад, один тиждень, для когось один період – це там місяць, або ще якось там, ну, от, може, треба ділити, наприклад, місяць на десять днів, то тоді от два періоди, ну, тобто двадцять днів. Ну, якась така, от, знаєте, ну, тут я точніше взагалі не скажу, бо у кожного з вас це якось по-своєму буде. Потім Мені тут показують шлях якийсь, знаєте, коли от ліхтарі вже вмикаються, ну, або ще горять. Тобто не світлий день, а вже темрява. І дивіться, тут, тут чоловік, от знаєте, він як напружений в цій ситуації, він як, я зрозуміла, це як слизько під ногами. А в нього, ну, як знаєте, як острах, щоб не впасти. Дуже, ну, є в нього вже досвід такий не дуже приємний, тож так з острахом долає шлях. Ну, там, наприклад, з роботи додому, чи навпаки, може, це рано вранці і на роботу людина пересувається, ну, тож будьте дуже обережні. Так, ось тут зміни, зміни, про які взагалі-то от ходить, думає жінка. Зміни, ну, в сім'ї, в якихось там домашніх справах. Взагалі-то, чого ходить, думає, вона з кимсь поспілкувалась, от знаєте, як з родини або з близьких подруг, наприклад, або з кимсь з сусідок. Щось дуже здивована. От знаєте, як вже спілкування закінчилось, вже там розійшлись люди, або, наприклад, там, якщо за, за телефонною розмовою, то вже і слухалку поклали, але ж е, ці думки, вони не полишають. Щось дуже, знаєте, вражена людина. От є це розповідь про якісь зміни, от як, знаєте, про когось, ну, кого вона знає, про когось з знайомих або рідних, або близьких, ну, для кого як. Там щось закінчується в людини, але ну, от зараз на цьому етапі, то ну, воно ще, воно закінчиться обов'язково, і не так воно довго затягнуте буде. Але ж от враження таке, що, знаєте, людина щось трошки так аж, аж як налякалась. Так, про що вже треба знати? Ну, про зміни, які в перспективі обов'язково відбудуться, е, чоловіча якась справа. Знаєте, от коли саме чоловік може різкі зміни внести. Це, знаєте, як от жінкою, з жінкою може обговорювати, або жінки між собою будуть обговорювати, а робити чоловікові або чоловікам, бо тут я навіть не одного бачу.
Так, для когось тут показана ситуація, коли ви там самі знаєте, як ви плануєте чи не плануєте ставити ялинку, але тут показане, що хтось вам навіть може сказати, як це ти не будеш ставити ялинку, бо як же ти тоді бажання забажаєш, от як ви будете... Тут комусь з вас треба її ставити, бо ваші бажання інколи збуваються. От у вас є таке, що ви набажаєте саме в новорічну ніч біля ялинки. І от тут людина каже, що як же ж, ти ж, ти для, те, для, це, для тебе ж це вже така, ну, ну як без цього? Не відмовляйте собі. От радіти треба. От знаходьте привід для радощі і знаходьте можливість бути щасливою чи щасливим. От повірте, це треба, це важливо і це вмикає геть інші енергії. І нам треба зараз тягнути це щастя. От в наші домівки, в наші сім'ї, в нашу країну. Просто тягнути як хочете, за вуха. От тягніть це щастя, хай воно оселиться в наших і будівлях, і серцях, і в країні. Обов'язково. Так, дивіться, робота соціум. Що ж тут треба знати? Ну, гроші вже майже-майже, хто там чекає, вже я бачу їх аж дуже добре. Щось там, ну, близько. Вони вже до вас <laughs> дуже близько. З кимсь будете розмову мати про гроші і будете, знаєте, як... Дивіться, як тут. Тут як треба повернутися в якусь ситуацію, яка у вас не вирішена саме через те, що у вас, знаєте, як ви, ну, як розбіжності були. Ви не змогли обрати от, ну, шлях. Знаєте, як треба було, наприклад, обрати з двох якихось варіантів, а ви так і не змогли собі сказати, ну, от який саме вам потрібен. От це той період, що, ну, вже треба б повернутись до цієї ситуації, вже треба б ем, обрати і сказати собі, ну, все, от я тепер вже знаю, я вже готова чи готовий обирати.
Бо там у вас далі взагалі якось так змінюється трошечки життя, трошечки, кажу, для деяких людей. Тут якесь спілкування з чоловіком, воно буде як сюрпризом, знаєте, як неочікувана людина в вашому житті. Для когось це може бути дійсно нове, зовсім нове знайомство. Тут, знаєте, як воно так виглядає, ніби от людина як через новини якісь наближається до вас. От спілкування, воно, як, знаєте, буде мати певну мету. Ну, а потім там якось буде воно змінюватись, бо будуть люди так трошки зближатись. Потім для когось з вас зустріч як обмін чимсь. От як передаєте один одному якісь там, може, гроші, може щось, що коштує грошей. Якась ситуація змінюється, і вона, знаєте, викликала хвилювання, але ж, ну, це, це вже зміни на краще будуть. Це вже впевненість, це вже людина себе так, знаєте, вже якось дуже впевнено буде відчувати, бо ну, якось покращується стан людини, покращується внутрішній, саме внутрішній стан людини. Відпадають питання, от саме з цією якоюсь зустріччю. Потім ось тут втручання якоїсь жінки. Так, дивіться, тут мені показують чиєсь побачення і втручання третьої особи в ці стосунки. І це неодноразово буде. І вона дуже налаштована на те, щоб ці стосунки розірвати. От знаєте, людина як бажає, ну, як відлякати одну людину від іншої. Якесь суперництво. Буде дуже-дуже так докладати зусиль.
Це може бути і службовий роман, може бути взагалі там в різних місцях працюють люди. Це будь-як може бути, але ж, ну, така, така собі ситуація показана. І так, знаєте, є в неї всі шанси відлякати цю жінку. Тож не знаю, для кого з вас це йдеться, не бачу, я, я чого замовчую так інколи, я шукаю хоч якісь літери, щоб вам допомогти розібратись, для кого це може бути. Але не бачу їх. Бо я ж розумію і маю надію, що і ви розумієте, що це ж не для всіх. Це ж загальна філіжанка. Ну, добре. Ні, все ж таки з'явилась літера. Літера О з'явилась тут. Зараз чекайте. Літера З, літера А або літера Д, а може й та і інша. Літера Ф. Ну, здається, і все. Більш я тут не бачу літер. Ну, така якась складна ситуація між людьми. Так, далі. Далі ось тут інша ситуація, вдале виконання по грошах. Якась така ситуація, знаєте, як буде виконання і все, і люди як між собою розходяться. Ну, от, наприклад, для певної якоїсь роботи людина наблизилась до вас, виконала роботу, наприклад, ви гроші віддали за цю роботу і все, і більш ви ні для чого один одному не потрібні. Або навпаки, може це ви для когось виконаєте роботу, отримаєте гроші і по всьому. Так, ну давайте ось тут побачимо, що вам ще треба б знати. Тут, слухайте, або це час, коли люди зарплатню отримують, бо багато тут чого, що гроші якось дуже близько вже від вас. Якось, знаєте, як очікуєте, і вони ось-ось, найближчі от буквально дні. І недовго, знаєте, отак, до трьох днів, до, ну, до трьох. Не дуже тут багато так. Ну, Ну, п'ять, ну це вже довго, чесно кажу. Так, один, від одного до, де загубила? Від одного до чотирьох днів тут якась відбудеться розмова з чоловіком. Щось він буде, знаєте, дуже незадоволений і буде розмова більш стосуватись дитини. Якась ситуація йому, от, от вона йому дуже не сподобається, і, знаєте, людина, от не стримуючи себе, багато чого там наговорить. Ем, налякає дитину. От, знаєте, от дійсно, тут не треба б так. Дитина дуже образиться, а дитячі образи, вони просто так нікуди не діваються. Ну, мало того, що це дитяча психіка, вона нестабільна і воно дитинці складно буде. А ще й, е, давайте так, от вищі сили, вони завжди на боці дитини. І за дитину е, покарання буде, ну, таке, немаленьке. Не можна ображати діток і не можна ображати, от знаєте, якщо це люди, дитинка заслужила, ну, от треба щось так навчити дитинку, це одне. А тут, тут образа така, ну, незаслугована. Не треба так робити. Свій характер треба вміти стримати. Так, і дивіться. Тут людина тягнеться до якогось такого бажаного виконання. Вже, знаєте, от вже майже-майже вхопила рукою. Тут у когось, ну, таке, знаєте, переможне виконання якогось бажання. От просто от людина так прагнула цього і дотягнеться, таки дотягнеться, зможе. І ось тут людина вже голову повісила, бо ніяк не може дочекатись Тут якійсь ем, людині якісь потрібні, от я, знаєте, як новина від певної людини. Ніяк не можу дочекатись. Ну, тут схоже, що дійсно дочекається. Побачу, що я простягаю руку і щось там їй вкладається в цю руку. От знаєте, як якась новина, як якась така, ну, якесь знання, інформація, ну, як там ще можна назвати. Ну, зрозуміли ж. Ну і от на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. Всім вам бажаю гарного дня, гарних новин і дійсно, від кого там чекаєте, обов'язково дочекайтесь і хай там все гарно і приємно вам буде. І обов'язково бережіть себе. Будьте здорові, будьте щасливі. От не знаю як, але ж будьте обов'язково. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!